Доброго дня, мої вітання, як завжди, ви на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. І сьогодні нашій увазі буде огляд автомобіля, а також огляд автомобілів на автомайданчику в Нідерландах. Nissan Leaf, 2018 рік, 9 місяць 2018 року, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Був куплений лізинговою компанією за 40 тисяч євро. Комплектація Bose, автомобіль повністю електричний. На сьогоднішній день розмитнення на повністю електричні автомобілі, можна сказати, нульове. Тобто даний автомобіль має ємність акумуляторів 40 кВт, тобто розмитнення буде 40 євро плюс послуги брокера, доставка даного автомобіля до України. Комплектація даного автомобіля Bose, Tekna, сама більша комплектація, яка буває в Nissan Leaf. На сьогоднішній день автомобіль виставлений на продажу. Ціна даного автомобіля 20 тисяч євро. Пробіг чесний 82 тисячі 634 кілометра. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування і тому подібне. По карвертикулу автомобіль пробивається, має сервісну історію. Автомобіль лізинговий, кожен лізинговий автомобіль має сервісну історію. Тобто ви купуєте автомобіль з сервісною історією. Такі автомобілі завжди в попиті. Електронним товщиноміром фарб ми перевірили. Автомобіль в ідеальному стані. Має невеличку м'ятинку на капоті. Майже її не видно, але її можна витягнути на автобаті, гаражах в Україні за невеликі кошти без підфарбувань. Салончик автомобіля в суперстані, поєднання екошкіри З такою алькантарою. Автомобіль повністю збережений. Зараз ми попробували зарядити даний автомобіль на 98%, 96%. Поки тестували його, їздили туди-сюди. Тобто батарейка у нас 96% має. Повна зарядка такого автомобіля складає 250 км. Комп'ютер даного автомобіля розраховує затрати електроенергії на поїздку. Відповідно, так як останні поїздки даного автомобіля це були тут на невеликій відстані, тобто тут по автомайданчику. Комп'ютер перерахував і показує в такому темпі, як ми їздили, тобто більше сиділи, грілися кліматом. Він перерахував з 250 км на 194. На сьогоднішній день електроенергія в Україні вже є, слава Богу. І зарядка даного автомобіля складає в домашніх умовах 70 гривень. Тобто 250 км 70 гривень, тобто ми їздимо по 30, грубо кажучи, копійок за кілометр. Тобто в кого є нічні режими, там ще виходить дешевше. Такий компактний, економний автомобіль з навігацією, з кліматом двохзонним, тобто при використанні більшої температури завжди, завжди кілометраж зменшується. Тобто ми виставляємо зараз максимально комфортну на дану годину температуру для себе і починаємо рух. Автомобіль беззвучний, двигунів електричних не чути, має навігацію, камеру заднього виду, клімат двохзонний, Підігрів сидінь водія та пасажира. Також є тут еко-режими, в яких автомобіль найменше використовує електроенергії. На 200 км 100% вистачає даного автомобіля при спокійній їзді і експлуатації. Звичайно, електричний ручник, мультикермо, підігрів керма, допомога в самопаркуванні, якісна музика Bose. По стану автомобіль наближений до стану нового автомобіля. Привести детейлінг і чи хімчисточку, і автомобіль як новий. Автомобіль наш має дві зарядки. Одна зарядка для домашнього використання, друга зарядка для швидкісних станцій. Автомобіль має сабвуфер Bose, такий невеликий, але місткий глибокий багажник. Досить цікавий варіант. Безключовий доступ, два ключі, легкосплавні диски, знаходиться в чудовому стані. Тепер попробуємо швиденько зробити огляд, що нового, які пропозиції є на даному автомайданчику, хто лише підписався. На даному автомайданчику є в нас Октавії 1,6, автоматичні коробки передач. Голубенький металік, це йде 2-літровий. Попереднього тижня тут поруч стояла чорний металік 2-літрова, але вже проданий. Ford Focus, нові моделі. Нові моделі, ми вже їх розглядали і бачили. Залишаю завжди посилання автомайданчика в Нідерландах, де ви зможете побачити ціни, пробіги на автомобілі.
Йдемо до нових пропозицій, які лише приїхали. Не знаю, чи я всі перелічу, чи буду всі пам'ятати, але останнім часом люди полюбляють кросовери. І лише приїхав 2000, який це в нас рік, щоб я не помилився, 2017 рік, Nissan QASHQAI з пробігом 200 тисяч. Ціна даного автомобіля 10 900 євро. Білий перламутр з панорамою. Цікава пропозиція. Розмитнення такого автомобіля більше 3,5 тисяч євро до України. Як завжди, є в наявності любимі нами універсали Peugeot 308. На сьогоднішній день лише механічна коробка передач. Є в кузові хетчбек, так і в кузові універсал. Вертаємося до кросоверів. Цікава пропозиція приїхала, це Peugeot 3008, чорний металік на класних легкосплавних дисках з ледовським світлом. Комплектація GT Line. Ціна буде виставлена на сайті. На дану хвилину ще ціни немає. Другий автомобіль, можна сказати, супер пропозиція. Це Peugeot 3008 з пробігом 51 тисяча. Автомобіль в такому білому салоні з панорамою, на автоматичній коробці передач, в суперовому стані. Ну, відповідно, і ціна даного автомобіля має невеличку м'ятинку, яку можна видалити без підфарбування. І ціна даного автомобіля тут, в Нідерландах, 20 тисяч євро. Розмитнення такого автомобіля буде більше 4 тисяч євро. Тому, кого цікавить такий кросовер з маленьким пробігом, є в наявності 51 тисяча. Не зволікайте, телефонуйте і швиденько прорахуємо точну ціну в Україні з розмитненням.
І з понеділка можемо купити даний автомобіль. 520 BMW. Також свіженькі пропозиції, які лише приїхали. Чорна у нас йде на автоматі. Закрито. 200 пробігу. Шкіряний коричневий такий салончик на повній комплектації. Кого цікавить 520 BMW, звертайтеся. Lexus гібрид, бензин. Це в нас йде Lexus NX. Також має бути виставлений в інтернеті. Автомобіль в досить класному кольорі і гарній комплектації. В Україні також є люди, які можуть купити і Mercedes, і Lexus. Тому кого цікавить, прорахуємо, оплатимо по банку, все зробимо під ключ з діагностикою і всіма звітами по автомобілю. Кабріо Mercedes лише приїхав, є вже на сайті. Ціна нето 27 тисяч євро. Fiat Panda всі продані вже. Клієнт просто ще не забрав. Megane 4, голубенький металік. Досить класна пропозиція. Full LED фари. Автомобіль в збереженому стані. 9500 євро, 188 пробігу. Renault Clio завжди в великій кількості, є в наявності. 1,5 двигуни, економні, динамічні. Любимі нами Renault Kadjar, кросовери з двигунами 1,5, 81 кВт. Також є в наявності. Досить цікава пропозиція. 9900 євро, 1,6 двигун.
Повний привід даного автомобіля, що рідко таке зустрічається, тому що європейці, а саме голландці, використовують такі більш економічні двигуни 1,5. Також є 1,5, 19 рік, 100 пробігу, Full LED фари. Даний автомобіль був на огляді, весь ціленький, без жодних підкрас і інших нюансів. Renault Grand Scenic Family Car, сімейні автомобілі є в великій кількості більше 10 штук. І ще один кросовер Nissan QASHQAI лише приїхав, 200 пробігу. Пробіги чесні, не пробіги авторія. Рік даного автомобіля 17-й, вже автомобіль в новій пачці, Full LED оптика, комплектація Tekna з панорамою. Ціна даного автомобіля 12 500 євро. Автомобілі купуємо без ПДВ, і наші клієнти не очікують на повернення, а відразу отримують ціну з розмитненням без ПДВ. Так, класні Тойотки заїхали. Гібрид бензин в кількості 3 штуки. На даний час є їх на залишку 4 свіженьких, які лише заїхали. Є 3 штуки. Пробіги 160 тисяч. Ціна орієнтовно плюс-мінус тут в Нідерландах 14 500 євро. Таке коротеньке відеоогляд, що нового.
Сьогодні ми зробили для вас. Можуть бути куплені і інші автомобілі на аукціоні під замовлення. Заходьте на сайт. Сайт лишиться в описі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями і, звичайно, замовляйте автомобілі. На все добре, до нових відео.